Можу тобі розповісти ситуацію. Зараз в лікарні я був у невропатолога. Він мене попросив поставити руки до стіни. Руки до стіни, типу, щоб я отак прижав і повернувся до нього спиною. Блін, чувак, на цьому моменті я просто пересрав і почав дергатись. Тому що коли я став руки до стіни, мене ставили на розтяжку і забивали.
Оборона Маріуполя тривала 86 днів з 24 лютого по 20 травня 2022 року. 16 травня 2022 року вище керівництво дало наказ гарнізону Маріуполь вийти в почесний полон. Майже 2,5 тисячі бійців. 20 травня останній боєць покинув завод «Азовсталь». Хлопці, можна маленький коментар, будь ласка? Ви зірочки бачу. Давайте. Да. Що ви знаєте про оборону Маріуполя?
Нічого.
Нічого?
Ні. <laughs> Нічого не знаю. Я не читаю новини.
Чого?
А я не люблю себе загружувати плохими новостями. І я за добро, а там все погане, і я не хочу себе нагружати.
Вибачте, але ну, я не хочу, щоб мене знімали.
А чому?
Ну так, нема нас. У нас так своя зйомка, тому у нас час.
Так, це ж соціальний ролик. Ви навіть не розумієте, про що це. Це дуже важливо для суспільства, для хлопців.
Я знаю, що це важливо, але наразі я відмовляюсь від зйомки.
Що ми чули про... В смислі, що ми чули?
Ну, що ви знаєте про оборону Маріуполя?
Вона відбувалась. Ну, я знаю, що Азовсталь, здається, обороняли десь 90, ну, якщо не можу набрехати, десь більше, коротше, майже 3 місяці.
86.
86 днів.
Да.
Майже 3 місяці.
Все, що читали в новинах, все і знаємо.
Що героїчний полк Азов тримав оборону 3 місяці і в тотальному оточенні ворога.
Ну, я знаю, що здали Маріуполь.
А хто?
Керівництво.
Українське?
Так.
А про хлопців з Азовсталі щось чули?
Ну так, чули, я дуже цим інтересуюсь, тому я то, що в просторі ЗМІ, все я бачив.
Про оборону Маріуполя тільки те, що з офіційних джерел. Все.
Якою інформацією володієте?
Нічого не знаю, бо я не проживаю тут.
Чого? А ви ж тут зараз? Ви громадянин України?
Ні. Ні.
А якої країни?
Ізраїль.
Вона тривала довго, але потім за наказом президента був наказ президента, щоб захисники виходили, був наказ берегти життя. Але вони, типу, досить довго і героїчно тримали оборону на
86 днів.
Чим закінчилась оборона Маріуполя?
В даний момент.
20, ні, це було 20 травня 22 року.
А, 22 року.
Оборона Азовсталі.
А, Азовсталі. Ну, до сих пор. Як це сказати? До сих пор. Ну, і я забув, як називається ця штука. ТЕС, короче, електростанцію, вот, окупують.
Я про Азовсталь кажу.
Кацапи. А, про Азовсталь? Ти чесно, без поняття.
Плачевно закінчилось на самом деле. Для нас, для нашої країни це плачевно закінчилось. Хотілося б, щоб закінчилось не так, як воно закінчилось, але воно не закінчилося. Я вважаю, що це не закінчилось, що все попереду все у нас.
Ще не закінчилось, так? Да?
Ну, я знаю те, що зараз Маріуполь під окупацією, тому
А що з хлопцями, які боронили Азовсталь, Маріуполь?
я, чесно кажучи, не дуже багато знаю за це, тому що коли в Німеччині зараз дуже багато українців, то вони не дуже слідкують за цими новинами.
Чому?
Тому що, ну, насамперед, в Німеччині дуже складно українцям в тому плані, що дуже багато справ в тому плані, що джоб-центр і всяка німецька справа.
Нема часу для новин.
Нема часу насамперед.
Оце не скажу вам. Це не скажу вам.
Потом по приказу главнокомандующего они, так сказать, прекратили сопротивляться. Я имею в виду защитники Азовстали. Да?
Про Оленівку щось чули?
Так.
Що там було?
Російська Федерація скоїла теракт проти військовополонених Азову, які здалися в полон.
Яких попрохала верхівка, да, піти в почесний полон.
Да. Ну, да, абсолютно вірно. Ну, це було не їхнє бажання, це була команда керівництва нашої держави.
Да.
Звичайно, чули. Це був російський теракт на Оленівській в'язниці, і це був теракт, геноцид проти українських полонених.
Ні.
Про Оленівку не чули.
Да, откуда знаю? Не знаю.
Ні, про Оленівку ні разу не чув. Ні, чув один раз, але я особо не іменно про Оленівку.
Не пам'ятаєте про що, да?
Да.
Ми знаємо, можна подивитися статистику в Україні в Гуглі.
Досить погано.
Це всесвітньо відомо, але російська власть, вона не дає точну статистику, скільки є полонених.
Ну, останнім часом бачу, що там 25 тисяч полонених — це суцільне. Тобто саме азовців я не можу сказати.
Останній був це коли в Турцію, так? Турцію керівництво Азова було переведено, перевезено, і потім Ердоган їх відпустив до України. Ну, може, я помиляюсь, але
Нічого. Нічого. Взагалі немає ніяких даних.
Чому?
Немає інформації.
Точно не знаю, але думаю, більше 2000.
Ну, майже більше 1,5 тисяч. А коли був останній обмін, знаєш? Хлопці з Азовсталі.
Ні, не знаю.
Давайте завтра.
О котрий?
Той самий час, те саме місце.
Дякую.
Не можу сказати.
Прийнято. А чому люди, от багато хто з людей не в контексті ситуації, не розуміють, про що йде мова? Із-за того, що мало інформації у СМІ.
Хорошее настроение. Люблю людей. Слава Украине! Каждому человеку.
Скажи, будь ласка, з того, що немає інформації у ЗМІ, або із-за того, що не цікавляться люди?
Напевно, із-за того, що не цікавляться. Інформації дуже багато.
Я думаю, що інформації все ж таки іноді недостатньо, або люди намагаються відсторонитись від цього, немає достатньої кількості інформації, і деякі просто не цікавляться цим.
Братан, скільки ти пробув в полоні?
13 місяців, 13 місяців перебування в полоні і повернення додому.
Я багато кому задаю питання, і є такі люди, які взагалі не в курсі, що було, як про Маріуполь. А що ти пережив там? Чи можеш ти це казати?
Та я не знаю, чи воно насамперед на сьогоднішній день доцільно все розповідати, типу ті моменти, які ми, перебуваючи в полоні, переживали. Дуже багато зон утримання, це саме зони, це страгачі якісь, на яких перебувають наші військовослужбовці, хлопці з Маріуполя, з Азовсталі і всі інші, хто на сьогоднішній день потрапляють. Те, що там я підписаний на їхні телеграм-канали, типу, там, де вони розповсюджують інформацію, що здавайтесь, типу, ми до вас будемо нормально ставитись, типу, харчування триразове. То, бля, така галіма піар-компанія, на яку повестись, це просто жахіття. Я насамперед на сьогоднішній день буду ставати в стрій, і найбільше я переймаюся через те, що, можливо, через якісь обставини я можу там опинитись. Типу, що-що, а цього я боюсь найбільше. Ми, ну, типу, ми не боялися війни, і перебувавши там, ми боялись лише того, що нас забули, і ніхто не буде про це сьогодні нагадувати один одному, що про нас не будуть згадувати, і ми будемо залишатись там невідомими. Невідомими для навколишнього суспільства, тому що там багато, окрім захисників Маріуполя, азовців, інших підрозділів, там дуже багато хлопців, які просто з дому приходили в ТРО, боронили з нами Азовсталь, Маріуполь, мирне населення. Вони не були зараховані до якихось підрозділів, але вони знаходяться також в полоні і отримують ті ж самі плюшки, які нам обіцяли.
Ну, як обіцяли? Типу, домовленості не спрацювали ніфіга. І те, що нас, ну, прибивали прям, ну, були випадки того, що прибивали. Я бачив, як люди помирали, від'їжджали. Наприклад, ситуація в Оленівці, коли ми йшли на штаб, на допити ФСБ, там знаходилось ДІЗО поруч на Оленівці, на самій. І ми часто бачили там катафалк. І по розповідям було то, що люди скривали собі вени. Вони ж не скривають просто так, чи... Ну, це може бути, ну, на мою думку, це моя суб'єктивна думка, я не є свідком цієї ситуації, типу, я не бачу, але я думаю, що чи закатували людину до цього, чи довели просто. Я думаю, що самостійно цього мало хто міг зробити. Було дуже багато випадків, через які проходили. І на сьогоднішній день є, я, наприклад, можу тобі розповісти ситуацію, зараз в лікарні я був у невропатолога, він мене попросив поставити руки до стіни. Руки до стіни, типу, щоб я отак прижав і повернувся до нього спиною. Блін, чувак, на цьому моменті я просто пересрав і почав дергатись, тому що коли я став руки до стіни, мене ставили на розтяжку і забивали. Типа, я не кажу, що це типа, постійні забої. Ну, нема такого, що те кожного, ну, в когось, можливо, є. Точніше, були такі випадки, що тупо кожен день, там перший час, це оця прописка на зонах, вона не така, як у зеків, і ставлення до нас було набагато гірше. Якщо хтось думає, що на сьогоднішній день він врятує собі життя тим, що буде здаватись, просто не буде захищати землю, боронити, ну, спробує просто здатись, підняти прапорець і війти до них, то це історія надовго, і я не думаю, що він повернеться вже тією людиною, якою він був. Тобто, ну, блін, ми проходимо через багато, і я не хочу, щоб на сьогоднішній день люди забували про ці фактори, аспекти.
Як ти вважаєш, чому люди все менше і менше розмовляють? Із-за того, що менше подається в ЗМІ інформація, або із-за того, що просто забивають і коротка пам'ять?
Та це не коротка пам'ять. У нас люди, вони, блін, більшість людей, я не знаю, у нас менталітет в країні інший. І люди не підтримують цю двіжуху. Вони побачили, що цікаво на сьогоднішній день в СМІ. Вони можуть це підтримати. Те, що вже забули, те, що вже переросло, вони також це забувають. У них своє життя, вони відпочивають в клубах, вони економічний фронт, вони не знаю, ходять там, знайомляться, займаються своїми буденними справами. Для людей в Києві чи у Львові, для більшості населених пунктів, де немає війни на сьогоднішній день, для них війни немає, і вони забули про це. Їм байдуже, у них своє життя, і вони ніби кажуть, що вони втомились. Я не знаю, типу, як пояснювати їм, як потрібно відноситись до цього, як ставитись.
А чому був обмін, як ти вважаєш, аж півроку тому?
Чесно. Мій? Саме мій.
Ну так, твій же ж останній. Після тебе хлопців з Азовсталі і...
Після мене після Азовсталі не було. А це був День Російської Федерації.
Ну, мій обмін був на День Російської Федерації, це 11 серпня. В мене в їдальні, де я приймав їжу, був плакат з святами на Російській Федерації, типу, їхніми державними. І вони підв'язуються до дат. Ми по початку, коли нам обіцяли 3-4 місяці, ми сподівалися, що так буде. Ми підв'язувалися там до 1 вересня, до 14 жовтня, до яких свят в Україні. І зрозуміло, що воно так не працює, тому що здебільшого, коли у них відбуваються свята, тому, типу, і відбувається якийсь обмін полонених. Я пам'ятаю, з моєї зони був найбільший обмін 4 жовтня, 4 листопада відбувся обмін. Потім там через якийсь певний час, через місяця півтора, ми дізналися, що дійсно відбувся обмін. Це не було етапування пацанів, етап це коли зони на зону перевозять. А реально був обмін, і він був до Дня суверенності республік чи якась така двіжуха. Я не пам'ятаю, в них якісь такі свята, ну, типу, блін.
Все по датам, да?
Да, все по датам, є якась зав'язка. Я не знаю, чому інших не міняють. Є здогадки, але я розумію, що, типа, ну, немає неможливого насправді. Немає неможливого, і те, що люди мовчать, блін, я думаю, чесно, якби всі про це казали сьогодні, якби не забували, всі нагадували, і держава, насамперед, якісь учасники влади до цього були причетні якось, вони займалися бруківкою чи вкладкою бабла в асфальти, блядь, стадіонами, то, можливо, б хлопці і повернулись. Типу, в такому випадку, якби люди не мовчали. Ну, я розумію, що, типа, і влада Росії, типу, нам заважає в цих аспектах, але ж, сука, можна домовитись, ну, немає нереальних речей, насправді.
Вже більш ніж півтора роки понад 1500 захисників Азовсталі знаходяться у ворожому полоні. І їх сім'ї не знають, де вони, в яких умовах вони і що з ними. Вони розміщені по пенітенціарним установам Росії та на окупованих територіях. Слава нашим захисникам, слава Україні! Боріться за них так, як вони боролись за нас.